І нехай день для добрих людей буде добрий. Невеличкий лайфхак для тих, хто хоче зварити смачного, пішнянського, щедрого, багатого, розкішного борщу. Я, звичайно, варю свої борщики у горщиках, а якщо точніше, у горщицях. Борщ можна зварити зі сливами. Сливи класнючі. По-чесному, їх в Опішні дуже мало. Ну, для мене дуже мало. Я їх не бачу на кожному дереві, не бачу в кожному подвір'ї, і тому в достатній кількості я вважаю, що слив у нас мало. Сливи у борщик не потрібно класти сирими, хоча, хоча робіть, як вам заманеться, як вам захочеться. Я б рекомендувала, аби сливи класти у борщик уже ось в такому вигляді, підсушеними, вже як мармелад. М-м, наприкінці готування борщ може бути як вегетаріанський, так і м'ясний. Слива додасть солоду, слива додасть вітамін, слива додасть смак, слива змінить трішки консистенцію. М-м, це буде дуже смачно. А ще такі, саме такі сливи, вони такі солодкі, як мармелад. Вони натуральні, посушені. Я їх сушу в печі. Можна додавати у шпундру з буряками. Це така вам моя, моя така кулінарна підказка. Я так роблю. І це дуже-дуже присмачує страву, підсолоджує страву, дає страві свій правильний такий сливовий присмак. І зразу так і не розбереш, що там у борщі і що у шпундрі з буряками.